Прифайного, світлого, дай Боже, і свіжого дня понеділка. Такий класний дощик. Старші люди кажуть, що це на гриби. Сьогодні вчимося Слова Божого. І саме нині буде книга пророка Авакума 1:11. Десь колись ми вже розважали на цей вірш, але не зле буде пригадати. Чуємо такі слова. Злочинець той, хто собі робить Бога із власної сили. Сила. Злочинець той, хто собі робить Бога із власної сили. І тут можемо брати і тих злочинців, хто брязкає зброєю атомною і всякою зброєю і лякає весь світ. І він буде злочинець, бо собі робить Бога із власної сили. Але також тут буде злочинець і той, хто просто, от ти чуєшся в тілі, ти чуєшся здоровим, ти чуєшся все нормально, і це тобі стає Богом. Як перевірити? Подивіться на свій стан, коли є хвороба. Подивіться на свій стан, коли є випробовування. Ми не можемо впливати на тих великих злочинців, в кого є багато зброї, в кого є багато сили, в кого є багато ресурсу. Але ми можемо з оцим злочинцем попрацювати, який тут є, який тут є. Чого? Я як священник, як людина, якій довіряють у плані духовному, у плані випробувань неодноразово, з тим стикався часто, коли людина все своє життя живе собі, як хоче, відчувається в силі, у ресурсі і думає, що все в неї схвачено. І чим настає випробування, чим настає хвороба, якесь тяжке терпіння, то все. Просто у багатьох людей робиться такий крах всесвіту, крах всього. Ні? І неодноразово чуєш таке, а для чого жити? А на що це все було? Але ж, власне, суть у тому, що ми не живемо для нашого здоров'я. Так, треба пильнувати за тим, що їш, як спиш, як ти працюєш над собою. Але це не є наша ціль основна. Бо робити з тим, що хочеш, а ти постарієшся, нас чекає в кінці життя хіба неміч. Тільки неміч. І якщо ти із своєї сили зробиш собі Бога, ну то, власне, Господь каже, вже об'являє через пророка Авакума, що ти робиш злочин. Ти робиш злочин, бо те, що ти маєш, і твоє здоров'я, от твій добробут сьогодні, це не твоє. Це в тебе в оренді. І якщо не навчишся з ним вже жити у простоті, якщо не навчишся вже його сприймати як дар, як благословіння, то коли прийде момент, а його заберуть, а такий момент прийде, чи тобі подобається, чи не подобається, то буде дуже тяжко. Буде дуже тяжко. Мало того, неодноразово я чув, коли Бога звинувачували в цьому, що він злочинець, бо чого він забрав від мене здоров'я, де моє здоров'я поділося. Але ж Господь, коли дав тобі життя, то не дав тобі якийсь документ, гарантію, що от тобі буде 90 років, то до 90 років ти будеш здоровий. Ну ні, нема такої гарантії. Навпаки, ми знаємо, що Господь об'являє у псалмах, що що таке людина? Ти живеш собі від біди 70 років, якщо не повезе, то і 80 років, і то так, труд, і біль, і печаль. Тому, товариство, нема жодних гарантій. І якщо ми зараз не навчимося приймати це, то, уявляєте, пророк Авакум говорить, що ти злочинець. Пророк Авакум каже, що це злочин проти Бога, коли ти свою силу вважаєш за Бога. Тому краще вважати свою силу за дар. І те, що ми сьогодні стоїмо, те, що ми живі, ми крутимося, ми переживаємо за дощ, за гриби, за перемогу б'ємося, зростаємо, працюємо над собою, то це дар, це великий дар. Сила. Нехай буде цей тиждень благословенний. Прошу вас, будь ласка, поставте плюсик чи бодай 2-3 плюсики під відео цим. Сьогодні розпочався наш табір. Учасників є 91, то варто є помолитися, аби Господь торкався і перемінював усіх дітей, з якими працюємо, і вся молодь, яка служить, і всі священники. Тема табору «Школа біблійних героїв». То помоліться, будь ласка, аби Господь торкався і перемінював серця, і, власне, аби давав усе розуміти як дар, а не як належність. І також дякую всім за ваші донати, бо точно знаю за попередніми підрахунками, що біля 25 дітей за ваші кошти змогли бути безкоштовно на таборі, і ще декілька частково покрили ціну за них. Так що дякую за кожну копійку, за те, що берете участь у таборах християнських і у всяких служіннях. Будьте благословені, заступайтеся і не приймайте як належне те, що нам дає Господь як дар, але вміємо бути вдячними і дякувати Йому і за сьогоднішній день, щоб не бути злочинцями у Його очах. Майтеся файно, мир вам!